Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі лампа лінзована, модель А А вісімдесят два, цоколь, цоколь H чотири. Так вона виглядає. Упаковка, перчатка. Така компактна модель. Перевага цієї моделі — обманка вбудована в саму лампу, вентилятор винесен в корпус, і світло формується за счет самої лампи, і ближнє, і дальнє світло. Ваш рефлектор не приймає участі у освітленні. Це дальнє світло, це звичайне ближнє світло. Ну, регулювачний болт. Ось така компактна, компактна лампа. Так вона світить. Це дальнє світло, чітка світова межа. Реальна потужність сорок один, сорок один сорок два вати і ближнє, ближнє світло. Чітка світова межа і реальна потужність тридцять чотири, приблизно тридцять чотири вати. Така цікава модель, досить бюджетна. Кого цікавить, можна телефонувати, запитувати.